Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом паски. Роблю її вже багато років. Вона завжди виходить м'якою, пухкою, вологою, довго не черствіє. Все так, як я люблю. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Ну що, починаємо? Всього у нас буде два заміси. Для першого замісу нам знадобиться 500 грамів борошна загального призначення, 120 грамів цукру, 5 жовтків, 50 грамів живих дріжджів, 250 грамів теплого молока та 120 грамів масла кімнатної температури. Розводимо дрожжі в теплому молоці. До борошна насипаємо цукор та сюди зразу відправляємо жовтки. Ставимо вимішувати на маленькій швидкості. Поступово сюди ж вливаємо тепле молоко з дріжджами. Коли тісто збереться в грудку, поступово додаємо сюди вершкове масло. Коли тісто вібрало вже все масло, вимикаємо міксер та залишаємо наше тісто в теплому місці на 1 годину, щоб воно підійшло. Пройшла година і подивіться, як підійшло наше тісто. А починаємо етап другого замісу. Добавляємо в наше тісто 4 столові ложки меду, 5 жовтків, 125 грамів цукру, дрібку солі та ваніль. Можна додати ванільний екстракт, а можна просто ванільний цукор.
Все додали, починаємо заміс. Поступово будемо додавати сюди ще 300 грам борошна. Сюди ж додаємо родзинки та сухофрукти, попередньо замочені в ромі з цедрою апельсина. Перемішуємо. Замісили наше тісто, прибираємо його ще на годину в тепле місце. Пройшла ще година, подивіться, яке у нас тісто. Викладаємо тісто на поверхню та порціонуємо. З такої кількості тіста получиться 5 пасок по 400 грам. Ставимо на фінальну розстойку наші пасочки приблизно години на 3, залежно від температури в вашому приміщенні. Ну що, друзі, пройшло 3 години, наші пасочки достатньо підійшли, більш не треба, бо повилазять з форми. Будемо випікати при 170 градусах з конвекцією приблизно 40 хвилин. Але орієнтуйтеся по своїй духовці.
Дивіться, яка вона.
Подивіться, яка вона гарна. А пахне неймовірно. Ну все, друзі, дякую за перегляд цього відео. Гарних всім свят і смачної паски!